Матчі «Динамо» та «Шахтаря» часто дарують вболівальникам чимало голів. Пропонуємо згадати, хто найчастіше забивав у класичному. Одразу дев'ятьом футболістам вдалося забити у цих матчах по 6 голів. З боку «Шахтаря» цієї позначки досягли Андрій Воробей, Жадсон, Луїс Адріано, Едуардо та Марлос. У свою чергу 6 голів донеччанам за «Динамо» забивали Андрій Шевченко, Олег Гусєв та Андрій Ярмоленко. Унікальним у цьому списку є Жуніор Мораєс. Бразилець забивав у дербі як у складі «Динамо», так і «Шахтаря». В той же час більше шести м'ячів у класичному оформили три футболісти. Першим це зробив бразилець Діогу Рінкон. Нападник сяяв у «Динамо» в нульові та протягом 4 років забив «Шахтарю» 7 голів. Цей результат пізніше повторив атакуючий хавбек донеччан Алекс Тейшейра. Бразилець перебрався у стан гірників у 2010-му та вражав ворота принципового суперника кожного сезону аж до свого від'їзду у Китай у 15-му. Сумарно 7 голів. Переплюнути Рінкона і Тейшейру вдалося лише одному футболісту, і це Артем Мілевський. Екс-нападник збірної України полюбляв засмучувати команду Луческу наприкінці нульових. Сумарно Артем забив «Шахтарю» 8 голів, 3 з яких у суперкубках. Можливо, найближчим часом хтось із гравців команд зможе доєднатися до цього рейтингу, адже